Топ п'ять помилок у новачків в міжнародних продажах і як їх уникнути. Перше. Аналіз конкурентів. Більшість новачків думають, що у мене є якась прикольна ідея, є якийсь продукт, хтось щось виготовляє із родичів, або якийсь товар був куплений колись і він залежався, і хочуть цей самий товар продавати на міжнародному ринку. При цьому взагалі не аналізують ринок, конкурентів і чи взагалі потрібен цей товар і чи він актуальний. Тому потрібно використовувати аналіз, аналіз конкурентів ручний, аналітичні сервіси, такі як eRank, Alura, Etsy Hunt, Marmalead, Everbee. Друге. Неправильна бізнес-модель, ціноутворення. Замовлення є, а заробітку немає. Тому тут рекомендую робити декомпозицію, тобто ви розкладаєте в табличці, вам треба стати багатими в вашій Excel-таблиці. Прописуєте усі необхідні цифри, комісії, маркетинг, доставку і вашу маржинальність, тобто скільки ви собі залишите після всіх цих витрат. Третє, якщо дивитися на маркетплейс Etsy, це S E O. Дуже багато новачків просто беруть якесь слово, наприклад, просто футболка поло і все. І намагаються ось таким чином продавати. Це неправильно оформлене S E O. Дуже потрібно продумувати різні пошукові ключові слова, по яким можуть знайти саме ваші товари. Для маркетплейсу це основа. вісімдесят відсотків продажів буде саме через органіку. Четверта. Недостатня кількість тестів. Це прям глобальна проблема, коли просто новачок бере ось одну, один товар, одну подушку і просто її тестить, тому що а вдруг вона повинна зайти і все, навіть якщо він її проаналізував. Треба велику кількість тестів. Своїх студентів я навчаю публікувати сто товарів на одному магазині. Коли ви тестуєте велику кількість товарів, ви точно розумієте, що саме у вас будуть купляти. П'яте, останнє. Неправильний підбір товару. Не під той ринок, не з неправильною ціною і взагалі не відповідає якимось критеріям. Немає, наприклад, маржинальності триста відсотків, не закриває біль аудиторії, немає вау-ефекту і незвичної ніші. А які помилки робите ви? Напишіть в коментарях.